Будинок під ангелами називається, так називалося. А будинок під слоном чи бегемотом. Під слоном.
Новий рік святкували по новому календарю, а Різдво по старому.
да,
І вийшло, що в розгар Різдвяного посту у нас був карнавал і забава. А всюди в світі, і в нас колись в давні часи теж так було. В християнському світі є так. 24-го.
25-го.
Різдво, ялинка на Різдво, ялинка може бути тільки різдвяна. Дарунки на Різдво, домашній стіл в кругу сім'ї на Різдво. А Новий рік — це вже карнавал. Новий рік ніхто вдома в Польщі не залишається, ви в ресторані вдома. Ви купуєте нову сукню, ви начесали волосся, намалювали губи, вбрали підбори. Вийшла 31 грудня. І так повернулася десь 5 січня, це добре проведений Новий рік.
Антик.
Ось іграшки.
Да.
Одним словом, якщо ви будете ставити 24-го ялинку, іграшку можете купити так. Я дуже люблю оці вигляді.
Будинок під левом. Під левом.